Конкурс «Барви українського прапора», який проходив за ініціативи громадської ради та за підтримки голови облдержадміністрації Дмитра Колєснікова, отримав широкий резонанс і за короткий час став популярним серед жителів Дніпропетровщини. У конкурсі взяли участь двісті сорок чотири учасника з усіх районів та міст області. Вони надіслали сімсот дев'яносто сім фотографій. Основна маса учасників – фотографи-аматори. Теми їх фото – це і традиційні сільські пейзажі з блакитним небом і золотими полями пшениці, і індустріальні види, що відображають унікальний промисловий потенціал області. Це і вулиці міст та сіл, які напередодні Дня Незалежності та інших свят розквітають яскравими фарбами жовто-блакитного прапора.
Я считаю этот конкурс очень важным и очень показательным. Во-первых, потому что это была изначально общественная инициатива. Этим конкурсом я бы хотел, чтобы мы подтвердили еще раз, в насколько красивом, насколько мощном регионе мы живем. Я сегодня хочу сказать вам большое спасибо за показатель патриотизма. Показатель патриотизма Днепропетровской области, мощнейшего и благословенного региона.
Конкурс проводився у чотирьох категоріях: «Моє місто», «Село», «Селище», «Мій дім», «Наша гордість» та «Ми українці». тридцять один учасник став переможцем та отримав привітання особисто від губернатора. Учасники були задоволені результатами конкурсу та залюбки розказували, як вони зробили переможне фото.
Мы принимали участие в фестивале «Артполе», отдыхали, слушали музыку, и там люди делали ленд-арты. Ленд-арты — это разные объекты из всяких природных материалов, и люди выложили из снопов сена, выложили герб Украины. Просто проезжали и сделали три, три кадра.
За словами губернатора, проведення подібних конкурсів дуже важливе для України, для розвитку національної самосвідомості та патріотизму її населення.